Поезія нашої перемоги. Вірші Едуарда Торського, Донецька область. Україна палає, Донбас у вогні. Поезія допомагає. Війні тверде ні. Разом йдемо до перемоги, і кожен з нас пройде свій шлях. Війну завершимо, і всі дороги вільними стануть, всі в зірках. Не чіпляйся, друже, за минуле життя, бо його вже нема і не буде. Хай минуле повільно йде в небуття, хай там згасне, про нього забудуть. Бо сьогодні на часі в країні війна, де в тумані щезає дорога. Щиро віримо, прийде інше життя, де чекає на нас перемога. І не досить просто зусиль від нас, треба кожному з нас надзусилля, щоб наблизити той перемоги час та напружити всі сухожилля, щоб від жаху війни відволіктись, не піти на дно від знемоги, з усіх сил згуртуйся і просто роби, що потрібно нам для перемоги. Це надовго, простих тут рішень бездонь, вогняний марафон триває. Не гальмуй і іди через цей вогонь, крок за кроком до самого краю. Смерть братів і сестер – це наш заповіт, наш наказ, щоб здолать безнадію. Перемога для нас, як зоряний світ, поколінь прийдешніх надія. Попереду багато ще крові та сліз, та не звернемо ми з дороги. Нас чекає успішної долі світ та життя після перемоги. Нескорені, незламні, непереможні. Незламні й духом та сильні й тілом, йдемо уперед, кожен зайнятий ділом. У щільнім строю ми співаємо славні. Чому ми є сильні? Тому що незламні. Нас хоче зламати навала зі сходу, вернути нас хочуть в тюрму для народів. Та ми загартовані в кривавій плавильні. Чому ми незламні? Тому що ми вільні. Нам воля дається з кривавим двобоєм. Тримаємо міцно ми волю і зброю. У спільнім двобої з віків та донині ми зараз є разом, як ніколи єдині. В єдинім пориві за кращую долю ми виборем мир і свободу, і волю. Героям змагань заспіваємо славні. Чому ми єдині? Тому що незламні.